І ця система працювала більш-менш до 1914 року. Перша світова війна ламає її повністю вщент. По результатах Першої світової війни не залишається нічого від віденської системи. Для того, щоб зберегти її, ну, хоча б подібність, потрібно було на стіл перемовин, як під час Віденського конгресу 1815, 14-15 років, запросити переможену формальну сторону. Тоді Талейран, наприклад, був одним з творців віденської системи, хоча формально він представляв ніби переможену країну, Францію. Нехай буде, що реставровані бурбони якби не були учасниками наполеонівських війн формально, але всі розуміли, що Франція не переможець якби на Віденському конгресі, так ось, але повноправний учасник його. Так ось, повторюючи, що після Першої світової війни на Версальській конференції як мінімум потрібно було запросити Німеччину, а максимум Німеччину і правоспадкоємця Російської імперії, того чи іншого, для того, щоб створити новий віденського типу порядок. Це не було зроблено. І в балансі сил були закладені дві великі міни, грубше кажучи, Радянський Союз і Німеччина, знов-таки, які стали рушіями Другої світової війни в тій чи іншій сфері.